Шановні члени комісії, всім доброго дня. Розпочинаємо нашу роботу. На порядок денний виноситься одне питання про уточнений бюджет Куликівської селищної територіальної громади на 24 рік. Доповідає начальник фінансового відділу Забудко Віра Богданівна. Прошу.
Отже, шановні члени комісії, у нас одне питання в зв'язку з тим, що ми маємо розпорядження обласної військової адміністрації, з нас забирають гроші, ті, котрі нам давали. Ми їх не використали, 1 262 400 по ПКД садочок. Це кошти, ті, що ми в попередній сесії приймали рішення пунктом, прописували про повернення доручення фінансовому відділу і бухгалтерії. І зараз прийшло обласне розпорядження, ми зобов'язані його розрахувати, оскільки це були кошти, ми не даємо було. І у мене є прохання, бо сьогодні ввечері, ні сьогодні, вчора вночі, десь 8 година, наш чат фінансистів ожив, нам дає державний бюджет субвенцію на харчування.
На той рік?
На 25.
Ні, нам дає на 24 рік з тим, що ми його потім скеруємо на 25 рік. Але дає нам у вигляді, є розпорядження від 26 грудня Кабінету міністрів про розподіл субвенцій з державного бюджету на забезпечення харчування у 2024 році. Ну, я так розумію, ну, нам дали на цей рік 1 400 000.
І скільки там?
Зараз 1 400, так, 1 475 800.
Забрати?
Ну, на 25 рік, так?
Але ні, ці кошти ми зобов'язані ще, вони нам поступлять на рахунку ще в 2024 році.
Треба червоно.
Тобто я не знаю, як казначейство буде працювати, тому що сьогодні вже завершення всіх закриття всіх операційних
Я дивилася на той рік є. Я на комісію комісії
Христос родився.
періодів, але кошти нам ще мають прийти в 24 році.
треба буде внести зміни туди У нас програми є на той рік
Ну і відповідно я би просила теж врахувати це збільшення тих
То
150,
коштів, щоб
на
300,
на харчування
харчування перших четвертих класів.
а вона дає нам 196, скорочено 200 тисяч.
перших четвертих класів, на гаряче харчування. Вона так і називається розподіл субвенції на забезпечення харчування учнів початкових класів у 2024 році.
А ми плануємо двох, вона перезвонила, я не дивилася, то 5200 та на той рік.
Тобто ці кошти нам прийдуть за тими дії, вони в нас залишаться на залишку і на наступного року ми тобто вони прийдуть на наступний рік, вона його немає повернення.
Просто внести зміни, що забрати і той. Я знаю, що Ну то добре,
Тобто ми будемо харчування вже мати в цьому
Що
Я нічого.
році. Так як ми чекали розподіл субвенції на 25 рік, то на 25 рік не
Та 50 тисяч 100.
Там
Це
прийшло, прийшло на 24.
все люди.
скільки вона на той рік і
1 400, так, 1 475 800.
Я серйозно До програми, так. Зареєструємо
Так.
Зараз скажу точно.
1 475 800.
А то ми то маємо
А то ми по ПКД.
Що?
Ну, по садіку.
То ми
То була субвенція
Так, по садочку. ПКД садочка. То була субвенція з обласного, то не з обласного, теж зараз на залишку 1 262 400.
з державного бюджету.
А у нас там 190.
Це була субвенція на приготування зернової на модернізацію за рахунок субвенцій з державного бюджету.
То 190 рівно на 3 роки, але на той рік є.
Тобто область мала субвенції на залишках, вона з залишку дала нам, а ми не використали, і відповідно з нас ці кошти забирають. Тобто, ну, це є, ці документи є просто до виконання. Тобто ми зобов'язані їх прийняти і виконати.
Прошу запитання до Віри Богданівни. Немає. Голосуємо. Карпут.
За.
За.
Ярослав за.
Держава дала, держава взяла назад.
Ірина Степанівна.
І все добре.
Я за. 4 за. Рішення прийнято. Дякую.
Ще зараз.
Зміни та до тої програми містобудівна, бо є, ми реєструємо не 200 тисяч ту угоду по генеральному плану Мервичі, а на той рік в нас є 150, ну, в програмі в заходах. То просто з одного на інше.
Що ви хочете внести по голосу ту програму?
Ну, то з голосу просто перенести от на Мервичі 200, а то забрати з мого села 150 на ту.
Яка програма?
Генеральний по містобудівній.
Містобудівні документації.
Зараз ще відомості витягну.
Містобудівній документації. Вона я скинула на реєстрацію угоду, він каже, на той рік.
Лишіть мені ту витягнути з голосу.
Так, тут то.
Ну, то буде з голосу на сесію, так?
Ну то хто буде доповідати? Ви доповісте? Чи
То я зараз хай скарбиться, я скажу, то є.
Ну то може ви скажіть. Ви скажіть і повідьте, що казали дати мені ту програму, я потім вам віддам. Мені вона відомості є.
От, тут на Мервичі, тут плюс 200, тут плюс 50, а коротше, тут 50, я подивилася зверху 50 на той рік, а тут перенесу сюди. Ну, коротше.
Ну, то
Що? Дай це.
То ми що, розглядаємо ще ті зміни до програми?
На ту, бо я скинула угоду, то я зараз. То і по заходах, так.
Казначейство. У нас відбувся по тендер по закупівлях, став переможець. І у нас тендер є на 190.
Олівець мені я зараз
Я ж тоді ну, до відомості.
олівця.
Всі зрозуміли, так, які зміни?
Зрозуміло.
В межах заходів.
Голосуємо за дану в межах заходу.
Я не зрозуміла. Щось перенести, щось 50 на Мервичі.
Ні, це по заходах.
А то не то.
В межах програми.
Зараз в межах
В межах програми.
Та то вони собі переносять, то є
програми. Дай сюди.
Це і по заходах, бо є
На Мервичі 150
Дай сюди.
пріоритет зареєстровані
тисяч є, а треба 200.
То є, коротше, з тої купки взяли, на ту
на
Забираємо
купку положили, а
Так,
затверджуємо
на яку суму?
так.
з одного села і на Мервичі ставимо 200, а
Оля, візьми мінус там, а тут.
По хлопці, так чи ні?
тут буде мінус, тут мінус 50, а тут плюс
Перестановки додатків сума не
Сума не міняється.
50.
змінилася.
Так.
Розпорядник той самий, тільки з одної
Дай сюди.
По
купки
На Мервичі плюс 50, а на той.
заходах.
на здоров'я.
Загальна сума програми не мінялася, нічого не мінялося.
Що то? Не на воду.
Так.
Юра, то не на воду.
Голосуємо за даний проект рішення. Карфут.
За.
За.
Ірина Степанівна.
За.
Я за. 4 за. Рішення прийнято. Дякую.
Виключати ту камеру.
Дякуємо. Засідання комісії завершено.
Чуєте? Ай.
Нічого.